Погляди сорок п'ятого президента і, ймовірно, сорок сьомого президента США на міжнародну політику доволі парадоксальні. Його не можна назвати абсолютним ізоляціоністом, як такими були всередині ХХ століття американські політики. Він виступає за конфронтацію з Китаєм і навіть готовий знімати санкції з Ірану. Нібито обмеження проти Ісламської фундаментальної республіки роблять якісь загрози для американського долара і економіки. Наріжним каменем своїх висловлювань він зробив, звісно, і Ізраїль, і каже, що якщо Камала Гарріс стане президентом, то Ізраїль зникне з мапи землі. Натомість тим ж самим американським жителям єврейського походження він каже про те, що якщо він прийде до влади, то Ізраїль збережеться. Але коли річ доходить до України, то Трамп часто нагадує щось середнє між корисним ідіотом і якимось відвертим путіністом. Спочатку він взагалі тримався нейтралітету і просто як мантру повторював, що якби він був би президентом, а не Байден, то війна би не почалась. А далі, що він закінчить війну за двадцять чотири години після інавгурації. Проте, чим далі в ліс, тим гірше. Трамп почав скаржитись, що Зеленський найкращий в світі продавець, який з кожної поїздки в США повертається з шістдесятьма мільярдами доларів, а потім ставка зросла і до ста мільярдів. Видавав сентенції в дусі «Московія побила Гітлера і Наполеона, її неможливо перемогти і треба домовлятись». Ну а нещодавно взагалі видав свій найбільш антиукраїнський спіч за всю кар'єру про те, що Україна вже не існує. Ми розбирали його в окремому відео. І проблема в тому, що однією риторикою справа не обмежується. Трамп через своїх вірних покемонів з числа мага-республіканців та колосальний вплив на спікера Майка Джонсона фактично півроку блокував виділення нам допомоги. Пояснити таке нетепле ставлення до нашої держави намагаються по-різному. Одні вважають, що ми не знайшли підхід до республіканців, інші, що Трамп на зарплаті у кремлівців. Треті кажуть, що та це просто передвиборчі гасла, а далі все буде по-інакшому. Однак ситуація набагато складніша і стосується не тільки Трампа як такого. І зараз будемо з вами розбиратися, з вами Валентин. А перед цим я, звісно, попрошу вас підписатися на наш телеграм-канал, де ми публікуємо дуже багато інформації, особливо зараз під час передвиборчої гонки. Кожен день виходить дуже багато інформації цікавої, зокрема щодо сюрпризів і для демократів, і для республіканців. Тож посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже класна спільнота і багато якісної інформації. Дуже часто з кола трампістів і так званих московських навіть опозиціонерів можна почути, що Трамп насправді дуже сильно вболіває за Україну. Просто Зеленський не може навести нормальну комунікацію з дідом. І цей аргумент хтось і міг би вважати валідним, якщо б не загальна ситуація з українською дипломатією. В нас добре налагоджена комунікація з країнами Центральної і Східної Європи. Польща передала нам під чотириста танків, свої найсучасніші артсистеми на кшталт раків і крабів та масу інших озброєнь. Чехія організувала снарядну коаліцію, хоч не ідеально, але все ж таки. Болгарія дуже виручила з боєкомплектом до совкових калібрів. Німеччина перейшла від поставок бронежилетів і касок до танків, Б М П і САУ. Так, Шольц все ще, звісно, жметься давати Тауруси, нібито зброя судного дня.
Скоріше за все, йому сняться кошмари, що Сили оборони України знищують на Московії якісь газові установки чи родовища загалом. Але разом з тим прогрес в Берліні очевидний. В Україні чудова динаміка дипвідносин з Північною Європою. Данія виступила одним з драйверів коаліції еф шістнадцять, а також нещодавно інвестувала чотири мільярди двісті мільйонів крон на наш ве пе ка. Швеція передає нам Д Р Л В літаки, Б М П Сі Ві дев'яносто і взагалі виділяє значні кошти на нашу підтримку. Норвегія теж долучилась до передачі «Соколів», а Фінляндія з початку вторгнення передала вже двадцять п'ять пакетів допомоги. Хороша ситуація з Західною Європою. Макрон перейшов від регулярних дзвінків Кремль і розмов про збереження обличчя Путіна до поставок крилатих ракет і дискусій про відправку сюди французьких військ. Джорджія Мелоні теж стабільно виступає на підтримку України. Нещодавно намагалась переконати в необхідності цього Ілона Маска. З Великою Британією взагалі ситуація дуже показова. Консерватори, які програли вибори, підтримували Україну, а лейбористи, які їх замінили, намагаються ще й цю підтримку наростити. І стосується це не лише Західної Європи. Та колишній прем'єр Японії Фуміо Кісіда дуже сильно вмовляв Трампа надати Україну зброю, не блокувати її. Австралія теж дає дуже багато. Нещодавно прийшла інформація, що може дати й свої Абрамси. Так, звісно, є країни, які недружньо ставляться до нас, Угорщина і Австрія, але ну, таке буває. Та ж сама Словаччина, яка теж потенційно могла недружньо до нас ставитися, збільшила кількість зброї, яку продає нам. Звісно, ще дуже багато питань до кількості озброєнь, швидкості її передачі, можливості бити по Московії і таке інше, але все ж таки загалом ми намагаємося комунікувати і є консенсус у більшості країн Західної Європи про те, що Україні треба допомагати. І тут же напрошується справді питання, коли в тебе є десятки різних голів держав, які розуміють проблему, готові взаємодіяти, допомагати так чи інакше. І є Трамп, який, по суті, включає дурачка тут. Тут проблема, можливо, не в українській владі, тій чи іншій. Тут, можливо, проблема саме в американській політиці. Серед явних опонентів Фредовича популярна теорія, що він просто кремлівський агент. Стосовно обставин вербовки є пікантна і бізнесова версія. Згідно першої, Трамп під час візиту до Москви знімав місцевих жриць кохання для втілення дуже специфічних фантазій.
Deep, dark fantasies.
Готель був під ковпаком, так що у Еф ес бе з'явився компромат, яким і тиснуть на Дональда. Друга полягає в тому, що свого часу московські мафіозі виручили Трампа після чергового банкрутства фінансового. Теорія виглядає сумнівно. У Трампа було багато різноманітних секс-скандалів, чого тільки вартує історія з порноакторкою Стормі Деніелс. Тож вряд чи публікація відео його оргії в номері московського готелю могла б вплинути на його рейтинги. Та й плюс у Трампа вистачає ворогів, які б з радістю би щось би та й розкопали в напрямку його співпраці з Кремлем напряму, якби це вони могли. Згадати хоч би розслідування голови Ф Б Р Мюллера, але так нічого толком і не знайшли. Але все ж таки не можна виключати, що наш Фредович – це найхитріший шпигун в історії людства. Колишній соратник Трампа, бізнесмен родом з Одеси Лев Парнас в інтерв'ю розповідав, що екс-президент просто таки ненавидить Україну і вважає головною причиною всіх своїх політичних бід. Дійсно, історія взаємовідносин республіканців з нашою державою була, м'яко кажучи, непростою. Під час Революції Гідності активісти отримали доступ до так званої книги «Чорної бухгалтерії партії регіонів». В ній двадцять два рази фігурувало ім'я Пола Манафорта, на той момент керівника передвиборчої кампанії Трампа. Згідно книги, він отримав від Януковича майже тринадцять мільйонів доларів. В команді республіканців спочатку намагались подати це як змову демократів, але розслідування встановило, що Манафорт незаконно займався лобізмом і отримав величезні хабарі від Януковича. Зрештою, він отримав термін позбавлення волі, але був помилуваний Трампом. Згодом була історія зі зламом московських хакерів пошти Демпартії. За словами Парнаса, Трамп вірить, що злом насправді зробили українські хакери, щоб підставити Москву. І дані десь зберігаються на серверах в Україні. Причому навіть зізнання Євгенія Пригожина того, що це його специ зробили цю справу, не переконало діда. Останнє у списку, але не за значенням, огидна історія з пробою викручувати руки Зеленському. Трамп вимагав відкриття справи проти Хантера Байдена через Бурісму, інакше грозився заблокувати домовлений пакет допомоги. Як наслідок, Байден все одно виграв вибори, а Трамп отримав скандал з імпічментом. Часто Трамп сам накликував на себе біду неправильними рішеннями і поганими зв'язками. І щось нам підказує, він не готовий до самокритики і рефлексії, і готовий звинувачувати всіх навколо, зокрема і Україну. Тим паче є підстава до негативних асоціацій із особистого життя. На початку двохтисячних у Трампа був короткий роман з моделлю Playboy українського походження Вікторії Здрок. Пізніше та розповідала, що всі його розповіді про інтимні подвиги з нею вигадка, і вона пішла, бо не хотіла стати черговим трофеєм. Майбутнього президента вона називала пустим, дріб'язковим і фальшивим мажором. І знову-таки багато знайомих Трампа характеризують його людину як злопам'ятну і не схильну пробачати загалом. Але, звісно, зводити все до особистих якихось образ самого Трампа теж немає сенсу. Багато хто в політикумі нині американському теж неприязно ставиться до української держави. І причина цього має своє ім'я і прізвище – Генрі Кісінджер. Хоча він не займав жодних посад з кінця сімдесятих, Кісінджер все одно продовжував виступати консультантом багатьох адміністрацій, вважався патріархом американської дипломатії. Особливо популярною стала його концепція реалполітік, згідно якої держави при веденні справ мають зважати лише на свої інтереси, нехтуючи ідеологію чи моралю. На думку Кісінджера, легітимний мир і порядок в світі можна досягнути, якщо великі держави домовляться між собою про сфери впливу. Думкою ж менш значних держав можна просто знехтувати. За думкою Кісінджера, Московія – одна з таких великих держав, з якою треба домовлятися. Власне, багато американських дипломатів підтримують думку, що з Московією треба домовлятися і направляти її проти Китаю. А конфлікт виник через те, що одна сторона занадто наїхала на іншу, а цього робити не треба було.
Власне, звідси виходить думка, що не треба дуже сильно обмежувати Московію, обкладати її санкціями, власне, все, що ми чуємо після анексії Криму і початку війни з Донбасу. Підозрюємо, що Трамп дуже сильно знаходиться під впливом ідей Кісінджера. Він, будучи президентом, не раз говорив про те, що треба повертати Москву до домовленості. Навіть перед кожним самітом джі сім казав про те, що треба і туди Москву повертати. Причому широкомасштабне вторгнення дуже сильно на цих людей не вплинуло. Вони вважають, що Московію неможливо розгромити, тож не треба її і ображати сильно. Бо вона не захоче співпрацювати з Америкою. Як взагалі можливий світопорядок мирний, добрий, без Москви? Ай-яй-яй. Все посилюється уявленням, що нинішня Московська Федерація єдина гідна уваги частина совка. Відповідно, решта екс-республік не є повноцінними суб'єктами міжнародного права, а їх думками і прагненнями можна знехтувати. Навіть більше культивується позиція, що Московська Федерація не тінь совку, а його наступник, себто наддержава, яку слід боятися і прислуховуватися. Це все є наслідком колективної травми американців часів Холодної війни, які очікували з дня на день початку ядерної війни. Це все створює уявлення, що треба домовлятися, навіть йти на угоду з дияволом, аби не було б ядерної загрози. До речі, це все підігріває поп-культура. Наприклад, в фільмі «Оппенгеймер» Труман взагалі показується чи не найбільшою твариною, яка спонукала американські збройні сили скинути атомну бомбу на Японію. А головний герой ледь не мученик і святий, бо закликав не розробляти водневу бомбу. В Кремлі, звісно, знають ці всі страхи і намагаються їх підігрівати. Зокрема, нова доктрина застосування ядерної зброї тому приклад. А звідси, звісно, ці всі буксування з виділенням зброї Україні і всі ці проблеми з нашими дорогими партнерами. У випадку Трампа свою роль відіграє і ураження консервативного дискурсу різними міськими божевільними. Вони педалюють думку, що США дарма вступила в Другу світову, і взагалі треба відмовитися від допомоги союзникам і повернутися в часи дев'ятнадцятого століття, коли США дотримувалась суворого ізоляціонізму. Багато консерваторів, особисто з числа альтрайтів, відверто симпатизують Московію. Хтось щиро вважає її оплотом традиційних цінностей, хтось просто присів на конверти з рублями. Ну, про що можна говорити? Ми робили про це окреме відео, як Такер Карлсон, найбільш непопулярний такий медіапредставник консервативного зараз крила, запрошує на свої ефіри псевдоісторика. І той взагалі на серйозі розповідає, що Черчилль зло Другої світової, а Холокосту так, як такого не було, а якщо й було, то це перегиби на місцях. І це, звісно, подобається московитам, адже можна перевернути уяву, хто агресор, а хто жертва, і всі їхні лихі вчинки можна взагалі списати. Ну і, звісно, можна дискредитовувати того, хто захищається, і впливати, аби зменшували йому допомогу. І таких фріків зараз вистачає в США. І Стів Беннон, який звинувачує глобалістів у всіх бідах США, і Пат Б'юкенен, який повпливав на погляди Трампа. У нас, до речі, про нього є окремий пост на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. А постать, хоч і фрікова, але надто значна, бо повпливала на дуже багато політичних кіл Америки. Тож почитайте, буде цікаво. Ми, звісно, ніяк не можемо вплинути на вибори США. Єдиний наш вплив – це організація нашої діаспори А це не завжди просто зробити. От як зараз польська діаспора справді є серйозним фактором, вісімсот тисяч етнічних поляків в США, які роблять рішення і, зокрема, так, як дивляться, що представники тої чи іншої політичної сили будуть робити з допомогою Польщі. Тож і Трамп, і Гарріс конкретно направлені на цю групу, особливо так в Пенсильванії. Наприклад, Гарріс там робить ролики про те, що Московія – це сучасна орда, яку треба зупинити, а Трамп каже про те, що ми там з поляками будемо завжди разом, і от Дуда взагалі каже, що я допомагав Польщі, то голосуйте за мене. Тут лише аби українська діаспора справді організовувалася, ставала суб'єктною і мала в полі зору не лише внутрішні там американські питання, а й питання щодо того, як Америка ставиться до України, як допомагає. Власне, з цим дещо краще в Канаді, але в США, на жаль, погірше. Ну і, звісно, нам треба готуватися до приходу Дональда Трампа. Є і республіканці там, які намагаються на нього впливати. І не факт, що всі палати на сьогодні візьмуть республіканці, хоча шанси дуже високі, так? Бо в США все ж таки парламент має високу роль. І у випадку, якщо треба голоси, то демократи можуть часто ставити і допомогу Україні одну з умов, аби республіканці приймали ті чи інші рішення. Зокрема, Трамп, якщо буде президентом. Тож, тут треба працювати і з нашими союзниками, які теж будуть їздити, пояснювати, як Борис Джонсон, от Кісіда їздив, говорив, Єврокомісія, що приїжджала, говорила з Трампом і таке інше. У свій час Трамп хотів повністю вивести війська з Сирії, але дуже багато політиків і чинників не дозволили йому це зробити. Власне, він може не любити курдів і українців не любити, але є багато аргументів, які будуть змушувати робити його що хочеш. Тобто суть така, що ми Трампа полюбити Україну, скоріше за все, не спонукаємо. Власне, розійшлися емпатії з його особливої сторони вже давно. А от раціоналізація процесу і аргументи, і робота з іншими групами – це все ж таки те, що справді може нам допомогти. Ну і, звісно, треба впливати на Америку і з іншої сторони. Дуже треба, аби українські протестанти їздили, пояснювали, особливо в республіканські штати, наприклад, наприклад, вояж по церквах Техасу, тих представників протестантських церков, які виїхали з окупованих територій, знають, як там ставляться до тих, хто не в московській КГБшній церкві, то вони багато могли б розповісти про справжнє обличчя московитів, щоб там у американців не було надто хорошого уявлення про це. А це вже вплив на суспільство, яке обирає, і в свою чергу політики будуть реагувати на це. От, особливо, ще раз кажу, в Техасі, коли там зараз на сьогодні йде питання, хто губернатор буде, демократ чи республіканець. Знаєш, в Техасі така розмова відбувається. Там у Круза не все так добре.
Власне, точок впливу багато, їх треба робити більш системними і вже готувати підґрунтя, коли ми йдемо з аргументами до Трампа. Отак і працювати треба. А Трамп, так, у нього проблеми з Україною. І у нас з ним теж є проблеми. Та це не каже про те, що немає безвихідних ситуацій. До зустрічі!
Vladimir, I'm sorry, but I didn't know you were coming, so I do not have a gift for you.
Please, Mister Trump, you are the gift.